Тепер давайте подивимося на цю табличку, де є витрата і сума, яку потрібно потратити на цю витрату. Оренда, ну це невід'ємна частина, вона займає п'ятнадцять тисяч гривень в місяць, якщо ви хочете комфортні умови. Харчування, кафе, без цього нікуди. десять тисяч гривень – це як мінімум. Транспорт, давайте десь дві тисячі, бо не всі на крутих машинах чи кожен день на таксі. Одяг та покупки, ну три тисячі гривень – це також базові речі, які потрібно мати. Відпочинок, розваги беремо з найменшого три тисячі гривень. Здоров'я і спорт також невід'ємна частина твоїх витрат. Мінімально беремо тисяча гривень. Освіта, саморозвиток дві тисячі, тут ти теж нікуди не дінешся. І відповідно інвестиції в стартовий капітал також мінімально дві тисячі. І що в нас виходить? тридцять вісім тисяч гривень на місяць. Нам потрібно тридцять вісім тисяч гривень на місяць. А далі правило двадцяти п'яти. тридцять вісім тисяч помножити на двадцять п'ять – це дев'ятсот п'ятдесят тисяч гривень. Саме стільки треба інвестувати, щоб отримувати тридцять п'ять тисяч гривень пасивно щомісяця. Звучить багато, але це лише орієнтир. Головне мати чітку ціль і рухатися крок за кроком.